Вінницька черепаха оживає після зимової сплячки. Як і минулого року, її створили з двох видів альтернатери – зеленого та бордового кольорів. Залишився останній штрих – модна стрижка.
Стрижемо для того, щоб воно було рівномірно, бо воно ж там виходить трошки вище, трошки нижче. А так воно тоді має форму свою, воно має вже тоді кращий вигляд і коріняється воно, вже тоді заростає густіше і виходить красиво.
Цьогоріч черепаха оновила імідж. На голові у неї замість квіточки капелюшок, а очі стали більш виразними.
Той рік були очі з ромашок, ромашки вицвіли. Ми вирішили цей рік зробити вже шапку жовтеньку. В общем, щось шукаємо, щось пробуємо, щоб трошки щось мінялося.
За задумом, черепаха живе на озері. З рослин тут зроблені хвилі і листочки водяних лілій. На оздоблення всієї клумби йде до 20 тисяч кущів.
Альтернативи на черепаху йде 5300, озеро 11 500, бігонії 1900.
По завершенні черепахи комунальники візьмуться за крокодила, який мешкає у центральному парку. Загалом на цей рік заплановано оснащення клумби на Пирогова поблизу Бастилії та на перехресті вулиць Київської та Гонти. Окрім того, кашпо з квітами з'являться на більш як 600 опорах.
В теплицях на нашому комунальному підприємстві «Вінниця Зеленбуд» вирощуються квіти, потім вони висаджуються в вази і вішаються на стовпи опори електропередачі освітлення. І після того до самого їхнього зняття постійно проводиться полив ваз вертикального озеленення, їх прополюють, приводять їх до належного стану.
Окрім тих вулиць, які кашпо з квітами прикрашають вже не один рік, їх мають намір розвішати ще й на Козицького та Староміському мості. І ще один сюрприз готують комунальники для вінничан. Ось тут, на перехресті Барського та Хмельницького шосе, з'явиться ще одна об'ємна клумба – ретро-автомобіль. Після затвердження його остаточного вигляду та виготовлення проектної документації клумбу візьмуться монтувати. Роботи планують розпочати вже в червні. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».